Ну що, побули серйозними у минулому відосіку, кайфанули від класних незабутніх ігор, які постійно рятують мобільний геймінг. А тепер пора повертатись у реальність, до кейсів, геймів, донату та, так би мовити. Здавалося, відос має бути про Бравл Старс, але ні.
Я оточений клятими психами і довбой.
Навіть не про Clash Royale чи щось подібне. Хоча,
Unique.
схоже, про все одразу. Адже Supercell у черговий раз випустили новий проєкт. Тільки зараз вони вирішили не сильно задумуватися про нових персонажів, завозити окремий всесвіт. А навіщо, якщо вже купа персонажів існує, права на них є, все щось міняти. Та навіть механіки та інтерфейс деякий перенесемо, а чому б ні, воно ж працює. Отже, закинемо все в одну гру, гої схавають. Взагалі спочатку здивувався, гру скачало більше 10 мільйонів людей, а оцінка 5 зірок із 5 можливих. Показовий результат. Хоча не беремо до уваги той факт, що усю оцінку і поставило 30 тисяч людей. Але коли гру розпробували, то оцінка вже стала 4,1. Після Warzone, в принципі, здивуватися нічому. От зараз ми і визначимо, чому так. Хоча краще за мене зможе розповісти тільки людина, яка залишила цей відгук. Гра просто пушка, і мені подобається, що можна вибивати characters сундуків, і коли characters б'ють інших characters. Коротше, дивна гра на початку, все ж таки самому прийдеться розповісти. У нас є декілька карт, завдання на яких валити монстрів, отримувати монетки та за них відкривати ящики, які спавняться на карті. Щоб його залутати, треба підбігти, на секунду зупинитися біля нього, після чого він автоматично відкриється. Так само і з веденням бою, треба спочатку зупинитися, і тільки потім персонажі почнуть вести бій, тільки в межах дозволеної дистанції, яка виведена спеціальним полем. Грубо кажучи, усе, що потребується від гравця, це бігати у вдалий момент, зупинятися та вчасно звалювати, якщо діло починає пахнути усе дивніше. Звісно, це була б не гра Supercell, якщо вона не була б кооперативною. На карті попри вас також бігають інші гравці. До речі, переможцем стає той, хто після закінчення матчу назбирає більше усього гемів. Вони падають із різних мобів, особливо із босів. Із ящика, який стоїть у центрі мапи, і у відповідний час починає випльовувати ці самі геми. Також вони можуть спавнитися просто так на карті, якщо випаде відповідна умова матчу. До речі, навіть це не новинка, такий же інтерфейс присутній у Brawl Stars під час гри у рейтинговий режим. Не питайте, звідки я стільки знаю про Brawl Stars. Ну, на словах то зрозуміло, але ось просто треба навести приклад однієї з типічних ігрових сесій у цій грі. Заходимо, випадає карта звивисті стежки, а із додатків у нас Fusion Squad. Тобто нам на початку одразу дають трьох персонажів, дивлячись, яких ми оберемо, і вони одразу стають одним елітним. Вибрав короля варварів, ламаю ящик, вистачає монет на перший ящик, беру звичайного варвара. Мінус гоблін, о, челік, лоп, майже підловив його. Узяв Шелі, поки лутаюся. Вже хтось якось встиг прокачатися в 3 рази більше, ніж я. Поняв, що не вивозу, тому накиваю п'ятими. На шостому місці взагалі шикарно. Починається якась жесть. Відкривається сундук, уже фінальна частина почалася. Відчуваю себе футбольним м'ячиком на матчі Україна-Румунія. Я якось тримаюся на другому місці. Good game, четверте місце.
І ящиком не повезло. І така кожна друга гра. Тільки щось тут все ж таки не збігається із типічними іграми Supercell. А саме те, що із самого початку тут немає рейтингу, кубків і тому подібного. Режим рейтингу на секунду відкривається тільки після отримання 60 рівня, тобто точно не швидко. Коротше, це все добре, але гра, м'яко скажімо, реально дивна. Ти не розумієш, коли ти здатний показати реальну ефективність на полі бою, а коли ні. Ось ти бігаєш, у тебе багато персонажів, демеджу ти завдаєш немало, але якийсь інший гравець тебе рознесе на раз-два, маючи плюс-мінус схожий склад, а можливо навіть і менше по кількості. А усе тому, що кожного персонажа можна прокачувати окремо. Він буде мати більшу кількість ХП та здоров'я, а також свої унікальні скіли. Вибивати їх можна з ящиків, а ящики що можна вибивати за зіграні матчі. Якщо у вас є відповідні купони або отримувати в пасі, купувати за реальні гроші. Тобто у грі суцільний, прямий, безсоромний pay to win. І в магазині прямо можна купити окремих персонажів, тобто люба людина може задонатити копієчку і усе. Усі персонажі прокачані, він топ-1 на карті. Та навіть у тому ж Brawl Stars, якщо у вас плюс-мінус однакова прокачка, то якийсь скіл може зарішати за рахунок уворотів, вдало використано ульти і так далі. А тут що? Ти бігаєш, прибіг, отримав по обличчю або суперник отримав, убіг. Іноді просто бігаєш і намагаєшся загребсти побільше гемів, адже шансу вистояти у схватці там точно немає. Виникає відчуття, що від твоїх дій майже нічого не залежить. Усе вирішує хороша прокачка та чи встиг ти монет побільше загребсти. І то ти можеш тільки тим займатися, що лутати інших мобів задля більшої кількості монет, але у когось або із самого початку більше мобів біля нього, і просто більше можливостей залутати монет. Або хтось із гравців затупив, або за нього взагалі бот грав, і за нього встиг залутати ще більше. Коротше, балансу нуль. Ніби і кожен персонаж виважений, має свої особливості. Після того, як набрав трьох однакових персонажів, то вони стають одним елітним, теж свої ХП, демедж, ніби усе розробники пропрацювали, щоб усе працювало як треба. Але у висновку щось нічого з цього не працює, вибачайте за тавтологію. Питання тоді, про що гра? Пройти, побігати по карті, задонатити розробникам, ще побігати і вийти? Так пробачте, куди не глянь, такого крізь повно. І то більшість пропонує свої унікальні можливості. Типу можна сказати, що ця гра по суті теж унікальна, але це виходить тільки звичайна солянка з усіх персонажів різних ігор цієї студії, яких напхали сюди чисто для впізнаваності особистого бренду. Типу такі «Статуя Спайка!». До речі, на 25 рівні відкрив кастомізацію нашого подвір'я замку. Думав, можливо, у цей момент щось прикольне буде. Ага, тепер можна замість куста поставити обшарпану табличку, а на інше місце поставити якусь статую, і це усе виступає просто у ролі декору. Схоже, видно було, що із гри навіть нічого видобути не можна. Ідею якусь придумали, а реалізація виявилася далекою від ідеалу. Так, це на початку, гра буде, як завжди, розвиватись і буде ставати усе краще із новими механіками, враховуючи, що знає фанбазу, які прийшли сюди заради якоїсь Шелі. Я теж.
то цю гру навряд чи закриють, принаймні точно не у найближчий час. Ось як на днях вже вийшло нове оновлення, дали нових персонажів, карту, нові івенти, стікери, скіни і так далі. Тому розвиватися вона буде, але на даний момент це ніби не закінчений проєкт. Додали всі напрацювання, що у компанії і так були. Інноваційних якихось рішень мінімальна кількість. Якщо я на цьому каналі постійно тим і займався, що намагався якось визначати позитивні моменти в іграх на телефоні, і що мобільний геймінг має дуже велику кількість класних проєктів, які мають шанс на увагу, то на цей раз точно навпаки. Ця гра точно не є такою, на яку варто витрачати свій час. Так, можливо, якщо ви хочете якийсь таймкілер собі знайти, якийсь мультяшний візуал, щоб усе це із музикою, гарними ефектами, якоюсь динамікою, чисто бо робити нічого, то ок, можливо, зі мною хтось не згодний, і йому ця гра сподобалась. Але, на мою думку, це звичайна донатна pay to win помоєчка.